А на продаж до нас залітає ось такий чудовий електроскутер FADA Lido. В цьому році це реально хід сезону. У 2025 році FADA зробила прорив, вона поставила вже 500 ватний двигун в парі з цим акумулятором, який базовий, значить, цей скутер свобідно проїжджає 40 км. Це я сам лічно перевіряв. Це важко повірити, але це є правдою. Дивіться, як якісно все зварено, стальна рама, передні амортизатори, задні амортизатори. Навантаження десь плюс-мінус 130 кг можна. Тобто дорослий і дитинка свобідно на ньому може переміщатися. Так, по органам керування давайте пройдемося. Сигнал, парковочка, тормоза, все. Що ще потрібно? В комплекті йдуть такі от ключики. Давайте запустимо. Тут у нас ми бачимо шкала. Ще раз повертаємо ключик. У нас загоряється ледовська така от фара, дуже ярка. Сигнал так відпрацьовує, парковочка і передній, задній тормоз. Все, друзі, все. Тут поки що все. Давайте перейдемо до ось цього вузла. Я вам хочу показати. Значить, дуже класно реалізовано. Значить, секреточка. Просто взяли і закрили. Пішли, скупилися. Уже колесо у нас заблоковане. Бачите, воно нікуди не їде. Щоб розблокувати, так само ключиком. В цьому ключику навіть є підсвіточка. Всіх цікавить ціна. Да, ціну, звісно, що я зроблю мінімально в кінці відео. Хто додивиться, буде висвітлювати ціна. За такі гроші, я рахую, це дуже якісна покупка. Хто ще думає, хто ще не вирішив. Звісно, що в нас їх небагато. Десь в районі 5 штук залишилось. Можу відправити по Україні. Можете самі приїхати протестувати, ви будете дуже здивовані. І дивіться, друзі, саме основне — педалі. Це означає те, що не потрібно на нього ніяких прав, реєстраційних документів, нічого. Просто взяли, сіли, навіть шолом не потрібно одягати і поїхали. Корзинка також в наявності. Все, друзі, дякую за перегляд, всім гарного дня, всім до побачення.